Так, куди можна було піти? Взагалі я хотів би вже нарешті завоювати Італію, бо вона тут в печінках сидить. Так, Німеччина. Німеччина має альянс, перемир'я, оборонний пакт. Так, оборонний пакт, перемир'я. Італія, нагадаємо, Італія, альянс з Алжиром. Давайте подивимося, скільки зараз Італія має. Порівняти цивілізацію. Італія, ліміт 200. До речі, Італія дуже сильна. 243 полки. Це мені треба 5 дивізій туди відправити. Вона в союзі з Алжиром. Алжир має скільки? Так, Алжир 138, окей. Тобто мені на одну Італію треба 5 полків і ще 3 полка. Так. З Македонією закінчилось перемир'я. Пішли воювати Македонію. Македонія вже з кимось уклала альянс, оборонний пакт з Албанією. Албанія мій цей. Так, відсутність генерала. Щось тут всі слабенькі. Добре. Але пофіг. Коротше, якщо Албанія піде проти мене, то я з нею також повоюю. Мені все одно. Так. Носити війну. Текс, текс. Так, з Боснією ще перемир'я. 4 роки. Так, 100%. Окей. Добре. Такс. Добре, мені треба 5 півсотень в Італію.
Так, тут я 6 півсотень. Але тут у них основні війська, основні сили тут. І Алжир. На Алжир мені треба 3 півсотні. Дайте мені звідси десь 3 півсотні. А решту можна. Чи хай буде і 4. Так, 4 півсотні дайте мені на Алжир. Звідки будемо на Алжир наступати? Наприклад, коли сюди. Сюди 3 півсотні поставимо. Так, а ті 5 півсотень поставимо біля Ізраїля пильнувати. Так. Так, тут ще пливуть. Добре, почекаємо, поки допливуть. Добре, є. Так. Ну що, надоїла мені та Італія, я колись її не добив. Треба їй оголосити війну. Так. Тільки треба зупинитися трошки повніше. І цей. Тут ми з Алжиром воюємо. Битва виграна. Битва виграна, виграна, добре. Головне всю їхню армію побити. І після того, як я поб'ю їхню армію, їх завоювати буде нескладно. Але дивіться, у них тут. Вони досить, Італія такий сильний опір чинить. Порівняно. Хто б подумав.
Так. Я колись був Італію вже завоював, але не всю. Тут треба завершити. Так. Так, і тут ми ще будемо з Алжиром воювати. Оце хто у нас? Нігерія. Так, тут, до речі, якісь стоять без діла. Так. <clears throat> Тут також облогу виграно. Треба просуватися. Так, кінець облоги. Так. Розумію, в Італії багато грошей і досить в неї сильна армія, тому що було складно її перемогти. Так. Ну давай покажи, скільки тут. 6 всього на всього. Ну вони так опираються. Капітально опираються італійці.
До речі, 100%. Який сенс операції? Я вже завоював всю Італію. Так, 5 тисяч. О, 5 тисяч, це непогано. Так, що в мене тут? Що я не завоював з попереднього разу? Кусочок Італії тут, кусочок Італії тут. Все, здається. Це, походу, все. Так. Добре, дивимося, що тут. Обирайте суперники. Так, не основна провінція. Раз. Інша релігія 2. Так, з дивом можна. Королівський палац Казерта. Добре, хай буде. Обирайте суперники. Кого обираємо суперників? Не знаю. Ну, Франція нехай, чи що. І так, Сан-Маріно, до речі, може завоювати, то Сан-Маріно, то. А, з ним ще є перемир'я, добре. Так. Так, з тою також перемир'я, з Грецією. Грецію перемир'я. З Албанією перемир'я. З Ізраїлем перемир'я. Перемир'я, добре. З тими всіма країнами перемир'я. Може Францію завоювати? Так, Францію воювали Сполучені Штати. Ну, непогано. Так, Франція, оборонний пакт з Німеччиною. Так, але в неї немає союзників. Добре, давайте подивимося. Скажіть мені, будь ласка, Франція, скільки ти маєш полків? 172. Тобто мені не треба, треба менш, ніж на... Добре, Німеччина, в тебе є оборонний пакт. Так, маріонетка. Так, а з Німеччини скільки? О, Німеччина сильна, в неї 400... 419 полків. Тобто мені що треба тут як мінімум 4, і тут треба 8 чи 10. Коротше, треба Німеччину завоювати, але... Добре, давайте подумаємо. Так, з Ізраїля ще сили не будемо завоювати, ну, забрати, бо далеко туди-сюди перекидувати. Давайте подивимося, що у нас тут є.
Так, якщо ми зберемо, не знаю, всі свої сили, крім тих, що стоять в Ізраїлі, навіть заберемо з Алжиру, я не знаю. І заберемо ті, що стоять тут біля Алжиру і біля Португалії. До речі, Португалію можна завоювати. О, до речі, скоро закінчиться. І в Португалії нема. В Португалії нема союзників і скоро закінчується перемир'я. В Португалії легко завоювати, 130. Ну, давайте спочатку Португалію завоюємо, а потім на Німеччину підемо і на Францію. Так, це кому належить? Великій Британії. Так, окей, зараз поки якраз війська сюди. А ті, може, десь ми їх зберемо, щоб легко було ними керувати. Португалія якраз якби. Так. Португалія зараз не має союзників. Так. О, закінчилось перемир'я. Давайте оголосимо війну. Епічна битва 300 полків проти якоїсь дрібної кількості полків. Стоп, що я тебе сюди посилаю? Тебе треба відправити сюди, там, де є португальські Азори.
Так, а чо? Франція, ти чого зі мною воюєш? В тебе звідки то альянс Португалії було? Ти ж нею мала перемир'я. <laughs> Коротше, прикол. Франція зі мною воює. Що, серйозно, Франція? Ти зі мною воюєш? Добре. Що так дивуюся, що тут? Так, 92. А тут багато є Кот-д'Івуар кордон, Алжир кордон, багато африканських країн кордон. Зараз не хочу з цілою Африкою воювати. Так, рибний бізнес затвердити, кінець облоги, добре. Так, добре, 100%, значить беремо, робимо вимоги. Так, малюємо пензликом. Але тут важливо переконатися, що я не забуду якісь частини Португалії. Тут видно, нас завоювала. Я не пам'ятаю, як та територія називається. Демократична Республіка Західна Сахара чи якось так. Так, Азори. Санта-Крус дас Флорес. Так, здається, я всі провінції взяв. Якщо якісь забув. Так, передачу. Визволити. Так, Марокко не будемо визволяти, Іспанію не будемо визволяти, бо ми Іспанію довго воювали. Зараз не треба потім другий раз Іспанію воювати. Так. <coughs> Ну що, тепер ми на Францію не можемо нападати, бо нас з ними перемир'я, ні? Чи можемо? В принципі, думаю, можемо. Так. З перемир'я довго. Перемир'я менше, коротше. З Грецією. Перемир'я наступного року закінчується. Греція зараз вже з кимось. Я ще ні з ким союзу не утворила. Так, Грецію можна спочатку. Коротше, поки ми перекинемо війська. <clears throat> Так що збираємося війська. Певно, крім тих, що в Франції, і крім тих, що тут. Перекидаємо в Грецію. Тут в мене ще якісь були війська десь завалялися. Так. Так, ну що, ми завоювали. Тут лишилося. Бельгія звідкись виникла. Альянс Пуерто-Ріко, оборонний пункт. Не було Бельгії. То, напевно, завоювали Голландію і появилася Бельгія. Коротше, тут лишається мало країн. Так. Можемо пришвидшити трошки. До речі, можемо ще набрати. Скільки у нас ліміт полків? О, у нас збільшився ліміт полків, можемо ще понабирати. Наприклад, по-моєму, здається, у мене тут був у Відні. Потім в Кракові. Стоп, я ж тут однакові. Я ж тут неправильно почав цей.
Так, безпілотник і... Ще раз, безпілотник там, добре. Значить, нам треба артилерія, винищувач, піхота, піхота. Добре, потім в Берліні. Можливо. Не пам'ятаю, який у мене ліміт полків. Ні, ліміт полків у мене достатньо. Можу ще в Києві набрати. І в Дніпрі набрати. Так. І збираємо всі війська в Грецію. Зараз, коли там у нас тут так, відсутність генерала. Вербуємо такого генерала. Ще тут вербуємо якогось генерала. І ще вербуємо ще одного генерала. Правда, що ж не такі сильні. Так. Ну, які є. Оцей сильний генерал, добре. І знову у нас забагато грошей. Добре, а що там, з Грецією вже можна воювати? Ні, ж треба почекати. Так, все, можна воювати з Грецією. Покажіть, будь ласка, Греція ні з ким ще не це. Оголосити війну з Грецією. Попит на яловичину. <clears throat> Велика морська епічна битва. Йдемо, коротше, тут на Кріт. Так, я знаю, що перемир'я з Грецією закінчилось, якраз ми. Так, диво побудовано. Я коли не розумію, я ж ніби повільно це. Воно щось швидко так. Якийсь острів Самос. Острів Тінос. Треба ті всі дрібненькі острови. Що 100%. Так, пензлик. Забираємо Грецію, забираємо острів Кріт. А Кріт це був, здається, Греція, правильно? Так. Що, здається, всі тут забрали. Зараз перевіримо, так, висунути вимоги, затвердити. Добре, здається, все.